Для кращого розуміння Еросу заглянемо в гарем великого імператора Персії. З давніх давен в історію увійшла молода дівчина, яку забрали в гарем до жорстокого царя Артаксеркса. Її ім'я Естер, і сьогодні про її життя знімають фільми. Молода і непорочна дівчина опинилася серед інших дів, яких з оселі вулиць збирали в гарем перського царя. Цей цар був збочинцем, він мав безліч дівчат і багато сексу. Дівчат цілий рік навчали мистецтву сексу. У всіх подробицях вони опановували всі збочення.
Любий, напевно, ці молоді діви й припустити не могли, що їхні тіла використовуватимуться таким чином. Адже Естер, яка увійшла до царських покоїв, мала бути одночасно і вишуканою коханкою, і незайманою.
Я навіть уявити цього не можу. Кохана, юні претендентки в гарем царя, як і всі дівчата, які поспішили віддати свою цноту, можуть підтвердити, нічого приємного не відбувається з ними першої ночі з чоловіком. Тому не поспішайте віддатись, дівчата. Еросу насправді байдуже, з ким саме він проведе сьогодні ніч. Якщо не з вами, то він понесе квіти іншій і буде цієї ночі з нею.